В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі на площі Перемоги розпочалися роботи з облаштування Алеї Слави. В Ізмаїльській гімназії номер три відкрили меморіальну дошку на честь полеглого захисника Віталія Гусакова. Футбольний клуб «Чемпіон» став переможцем Кубку та чемпіонату Одеської області з футзалу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять четверте квітня орієнтовно такі. дев'ятсот сорок п'ять тисяч триста тридцять осіб особового складу, десять тисяч шістсот дев'яносто чотири танки, двадцять дві тисячі триста дванадцять одиниць бойових броньованих машин, двадцять шість тисяч вісімсот двадцять три артилерійські системи, одна тисяча триста шістдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто сорок один засіб протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять три тисячі шістсот шістдесят безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто сорок вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок п'ять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі вісімсот шістдесят одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі на площі Перемоги розпочалися роботи з облаштування Алеї Слави. Меморіал встановлять з метою увіковічнення пам'яті ізмаїльських захисників, які загинули внаслідок повномасштабного вторгнення. Про хід робіт під час брифінгу двадцять третього квітня розповів заступник міського голови Сергій Лузанов. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі на площі Перемоги розпочалися роботи з облаштування Алеї Слави. Меморіал встановлять з метою увіковічнення пам'яті ізмаїльських захисників, які загинули внаслідок повномасштабного вторгнення. Про хід робіт під час брифінгу двадцять третього квітня розповів заступник міського голови Сергій Лузанов.
Гідне увічнення пам'яті загиблих захисників України, які були мешканцями нашого міста, це є питання дуже важливе, і це питання, яке вкрай на часі.
Розпорядженням міського голови Андрія Абрамченка у дві тисячі двадцять третьому році була створена робоча група. До її складу увійшли архітектори, історики, депутати, рідні та близькі загиблих захисників, представники громадських та волонтерських кіл. Ця група проаналізувала символічний та фізичний простори міста з метою визначення можливого місця розташування Алеї Слави.
Робоча група відпрацювала майже десять локацій по всьому місту, тому що пропозиції були дуже різноманітні. Кожного разу робоча група підходила з дуже чіткими критеріями. Аналізувалася наявна інфраструктура в тому місті, де пропонувалося розмістити. Аналізувалося оточення, аналізувалися можливості логістики, аналізувалося, чи це буде відповідати певним історичним, історичному підґрунтю.
Серед десятка локацій визначили три основні – Свято-Покровський сквер, площу Перемоги та парк пам'яті. Протягом місяця мешканці міста голосували та обрали площу Перемоги як гідне місце для розташування Алеї Слави.
Вже надалі ми відпрацьовували, яким чином це може бути візуалізоване. Ми звернулися з проханням до архітектурних наших бюро міських, до архітекторів незалежних з пропозицією: давайте ви придумаєте, яким чином це може бути реалізовано. Давайте ви придумаєте певну передпроєктну пропозицію, яку ми зможемо потім обговорити з родинами наших загиблих захисників. І треба віддати належне, наші архітектори попрацювали дуже плідно.
Були створені кілька передпроєктних варіантів візуалізації. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року їх показали родинам загиблих героїв. У результаті вони обрали варіант, який і ліг в основу фінального проєкту.
Далі ми вже на кінець двадцять четвертого року отримали повний пакет проєктно-кошторисної документації, яка була передана на державну експертизу, тому що ми з вами розуміємо, що жоден проєкт не може існувати, якщо не пройдено державну експертизу. І ми тримали, як то кажуть, кулачки, і наприкінці грудня отримали позитивний звіт державної експертизи, який був розроблений державним підприємством ен де і «Проект Реконструкція». Це одне з базових підприємств, яке розробляє ці документи.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого року провели відкриті торги. За підсумками торгів з переможцем уклали договір. Наразі роботи з облаштування вже тривають.
Такого роду закупівлі обов'язково проходять моніторинг, який здійснює Державна служба аудиту. І Південний офіс Держаудитслужби на початку квітня провів відповідний моніторинг і жодних порушень не виявив. Тому наразі роботи з облаштування Алеї Слави в місті Ізмаїлі тривають.
Вони йдуть відповідно до графіку.
Меморіал буде розташований у північній частині площі Перемоги навколо великої клумби з ялинкою. Композиція складатиметься з основних елементів – вогників, стели та конструкцій із фотографіями. Вони будуть нагадувати жителям і гостям Ізмаїла про найвищу ступінь звитяги та самопожертви полеглих воїнів. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. двадцять третього квітня в Ізмаїльській гімназії номер три урочисто відкрили меморіальну дошку на честь полеглого захисника Віталія Гусакова. Чоловік загинув під час російсько-української війни, захищаючи цілісність та незалежність України. Подробиці дивіться у сюжеті.
В Ізмаїльській гімназії номер три відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки в пам'ять про захисника України Віталія Вікторовича Гусакова, який загинув під час російсько-української війни, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України.
Віталій Гусаков – випускник нашого освітнього закладу. Після закінчення одинадцятого класу навчався в професійному технічному училищі. Пройшов строкову службу в армії і вирішив пов'язати подальше життя із захистом батьківщини. До дві тисячі шістнадцятого року Віталій проходив службу за контрактом у морській охороні Державної прикордонної служби України. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Віталій Вікторович не зміг залишатися осторонь і одразу ж вирішив піти на фронт, бо вважав, що має захистити свою країну та рідних.
вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року при виконанні свого військового обов'язку в жорстокому протистоянні проти російських окупантів за свободу та незалежність України старший солдат Віталій Гусаков героїчно загинув у Херсонській області, віддавши власне життя за мирне майбутнє України та право українського народу на мирне, вільне, незалежне майбутнє на рідній землі. Право відкрити меморіальну дошку було надано рідним загиблого захисника України. Пам'ять про Віталія Гусакова назавжди залишиться в нашій пам'яті. Герої не вмирають. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
В Ізмаїлі прикордонники зустрілися зі студентами, розповідали, як проходить щоденна служба на кордоні, які знання і навички потрібно мати військовослужбовцям, щоб надійно охороняти держрубежі та захищати країну. Говорили про власний досвід, кар'єрні можливості, навчання та виклики служби. Молодь активно ставила питання, цікавилася всім від роботи кінологами до роботи з технічними засобами охорони кордону. Найбільше студентів вразила практична частина. Охочі спробували себе у ролі бойових медиків на занятті з тактичної медицини, а ще побачили оператора Б П Л А. На Одещині прикордонники спільно зі співробітниками Нацполіції та рибоохоронного патруля виявили чоловіка, який здійснював незаконний вилов риби, період нересту із застосуванням заборонених знарядь лову. Чоловіка викрили під час вчинення браконьєрських дій. Він витягав сітки з уловом, добутим забороненим способом на території Дністровського лиману, поблизу села Калаглія, що на Одещині.
У результаті нелегального промислу чоловік виловив майже триста рибин різних порід, зокрема чорноморського оселедця, сазана, карася, плоскирки, ляща, тарані, жерехи та окуня. За попередніми підрахунками, розмір завданої шкоди державі перевищує шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Ізмаїльський футбольний клуб «Чемпіон» став переможцем Кубку та чемпіонату Одеської області з футзалу серед юнацьких команд. До участі у змаганнях долучились команди з різних регіонів. Ізмаїльський футбольний клуб «Чемпіон» обійшов суперників і посів перше місце. Дивіться далі. Ізмаїльський футбольний клуб «Чемпіон» став переможцем Кубку та чемпіонату Одеської області з футзалу серед юнацьких команд. Відбірковий етап Кубку області відбувся у Палаці спорту, а фінальні змагання у місті Овідіополь.
Кубок області грали відбірковий етап у Палаці спорту в Ізмаїлі. Зайняли перше місце, обіграли три команди Дунаю, команду ДЮСШ Ізмаїла, вийшли в фінальний етап. В фінальному етапі у місті Овідіополь грали чотири команди. Обіграли місцеву команду КДЮСШ Овідіополь чотири два, обіграли ДЮСШ Куяльник одинадцять два і в фінальному матчі обіграли ФК «Заря» чотири нуль. І таким чином виграли Кубок Одеської області Ю п'ятнадцять.
Чемпіонат Одеської області відбувся у жовтні. До участі долучились команди з різних регіонів. Відбірковий етап проходив у місті Чорноморськ, а фінальні ігри в Одесі. Ізмаїльський футбольний клуб «Чемпіон» обійшов суперників і посів перше місце.
Обіграли футбольний клуб «Іллічівець» сім нуль в чвертьфіналі, в півфіналі обіграли «Гармонія» Чорноморськ вісім один і у фіналі грали з командою «Чорне море» Одеса, виграла одинадцять два. І таким чином у цьому році виграли дубль і Кубок Одеської області, і чемпіонат Одеської області.
За результатами змагань кращим бомбардиром став Самуїл Прозоров, кращим захисником Дмитро Бербенцев, кращим гравцем Дмитро Терзі, а кращим форвардом Микита Чернега. Команда планує не зупинятись на досягнутих результатах, а розвиватись далі.
Продовжуємо участь в чемпіонаті України з футзалу, в чемпіонаті України з футболу, боремося за призові місця. З кожним роком будемо намагатися, щоб якомога більше наших дітей грали в чемпіонатах України різних вікових груп.
Ізмаїльське телебачення вітає футбольний клуб «Чемпіон» з перемогами та бажає подальших спортивних досягнень. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок дві гривні. Євро купівля сорок сім гривень двадцять копійок, продаж сорок вісім гривень.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять п'ятого квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня короткочасний дощ, гроза. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північний, вдень північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів. В Одесі хмарна погода без опадів, вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-сімнадцять градусів, вдень вісімнадцять-двадцять два градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.